Вчора близько вісімнадцятої години на Новому світі у Тернополі п'ятнадцятирічний хлопець заліз на вантажний вагон залізничного транспорту, аби сфотографуватися. До високовольтних дротів відстань була меншою двох метрів, і юнака вдарило струмом напругою в двадцять сім тисяч вольт. Очевидці нещастя викликали медиків та правоохоронців.
Ми були приміщ... Ми були на робочому місці на дизелях, ми тільки почули звук.
Отримали повідомлення, що по вулиці Новий Світ на вагоні горить людина. Прибувши за декілька хвилин на місце події, було виявлено бригаду швидкої допомоги та Т С Н С, які безпосередньо знімали були неповнолітнього із даного вагону.
Потерпілого доставили у лікарню, наразі хлопець в реанімації.
Як був при тямі, вже його поліцейські питали, він казав, що він вирішив, він там виліз на вагончик, він собі там відпочивав, і він хотів, в нього були в планах зробити там селфі. Чи він зробив, я до сих пір не знаю. Я щось і в телефон до руки його не брала ще поки що.
Високовольтна електротравма, опіки п'ятдесят два відсотки загальної площі, з них вісімнадцять відсотків глибоких опіків. На даний час стан хворого вкрай тяжкий, перебуває в шоці, який коригується шляхом введення середників, які підтримують роботу серця, нирок, хворий на штучній вентиляції. Прогностично щось наперед сказати поки що рано.